Вітаю, діти! У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. Сьогодні, любі мої діти, ми поговоримо про природу України, про її красу та її особливості. Тому увага на екран!
Послухайте, діти, загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Що це, діти? Так, це море. Землі нашої країни України омиваються морями. Їх у нас два – Чорне море та Азовське море. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорослі. У морях водяться різноманітні риби. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Багато хто з вас влітку їздить до моря, але ми відпочиваємо і на інших берегах, на інших водоймах. Ось послухайте загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що це, діти? Так, вірно, це річка. В Україні протікає багато річок і струмків. У кожної річки своя дорога. Взимку річки скуті льодом, але під ним тече вода. Річки – це народне багатство. З давних давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають електричний струм. Найбільша річка України – це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славетна унікальними природними об'єктами. Ось послухайте наступну загадку. Ну, звичайно, це не диво. Ось же котрий вік. Навіть самим жарким літом на її вершині сніг. Що це, діти? Гори, вірно. На цій ілюстрації зображені гори України. Це Карпати і Кримські гори. В Карпатах є хвойні листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи, багато будинків, відпочинків, санаторіїв, в яких оздоровлюються люди. Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера, джерела. Ще на Україні є унікальна жива природа. Ось послухайте наступну загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Що це, діти? Ліс. Дуже багата рослинність в Україні. Є ліси листяні, хвойні, мішані. В лісах росте багато дерев, кущів, трав, а ще ліси багаті їстівними грибами. Багата природа і тваринним світом. Ось така чудова наша країна Україна.
Ось і підійшло наше заняття до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося та ви запам'ятали для себе багато нового. Чекайте на наступні відеозаняття. До зустрічі!